Слово Veritas на ранок чотирнадцятого січня. Прийшовши до синагоги, Ісус навчає. Люди дивуються, бо навчає як той, хто має владу. Потім виганяє злого духа, знову проявляючи свою владу. Скільки влади Ісус має в твоєму житті? Наскільки ти дозволяєш Богу діяти в твоєму житті, навчати тебе, очищувати твоє серце, виганяти злого духа? Наскільки ти дозволяєш Богу провадити тебе в житті? Чутка про Ісуса розійшлася по всій Галилейській околиці. Чи знають Ісуса особисто у твоїй сім'ї, в середовищі друзів, чи ти ділишся своїм досвідом віри? Сьогодні протягом дня знайди хоча б одну можливість, щоб поділитися з іншою людиною тим, як ти проводиш свій час з Богом.